Не забувайте відвідати київський ресторан «На Нивках». Євразія. Я хостес, тому я з радістю вас зустріну. Заходьте в гості. Звичайно, там дуже різноманітна кухня, не тільки суші, так що я думаю, ви будете задоволеними. Ось як гарно тут. До речі, як вам моя нова зачіска? Нібито зачіска зроблена по сучасній моді, цей хвостик високий. Та не знаю як. І така в мене форма, так би мовити, скромна сукня коктейльна під кофтинку. І пам'ятайте, що я вас дуже-дуже люблю, сонечки. Ефір буде сьогодні після 23-ї вечора, бо я працюю до 10-ї, до 22-ї вечора. Ось так от.